Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. Сьогодні Shmiska представляє у нас свій новий міні-альбом, який називається «Мереживо». Вона сьогодні гість нашої студії. Привіт!
Привіт!
Вийшов новий альбом ей пі, називається «Мереживо». Вітаю тебе з ним. Композицію «Люди» ми щойно послухали. Композицію «Мереживо», яка дала назву альбому, будемо слухати сьогодні. Які ще треки входять до нього?
До нього входить ще трек «Балкон» і трек «Мило». Взагалі їх повинно було бути п'ять, але ми трошечки не встигли п'ятий всунути, тому що мені з Парижу було їхати сорок годин і записуватись в автобусі був не варіант.
Коли я тобі телефонувала зі студії, з Променя, то е, питала тебе, де ти знаходишся, і ти майже завжди була в Парижі. А зараз ти в нашій студії, це дуже приємно. Е, до речі, е, слухачі можуть це побачити в нашому Ютубі. Як проводилася робота над альбомом? Ти в Парижі, музиканти, я так розумію, в Україні.
Це був дуже цікавий experience. Насправді це вже не перший раз, коли я так працюю з піснями на дистанційно, скажімо так. Ем, така була комунікація цікава, що я створювала взагалі всі пісні у себе в кімнаті, в гуртожитку для студентів. Е, навіть весь альбом написаний на нашому полу трошечки розваленому фортепіано, яке, е, яким користується весь поверх, е, і на гітарі, яку мені подарувала моя знайома. І я писала цьому пісню, я казала, так, оце класна пісня, давайте над нею працювати. Я писала Антону Шителю, е, який зводив мені взагалі весь альбом. Е, і я йому пояснювала, значить, оце така пісня, тобі потрібно зробити так, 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 отут розкласти, тут розповісти, отут щось підмалювати, тут щось прибрати. І він такий, окей, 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 зрозумів. Але що цікаве, що я йому трошечки дала такий вибір, що робити. Я сказала, от дивись, от тобі пісня, як ти її бачиш, так, так і роби. І він робив, і потім я вже так, так, знаєте, казала, тут ні, тут так, ла-ла-ла. Але по більшій частині це прям така сумісна робота. Угу.
Е, ти сказала про Антона Шителя, в якого є своя група «Шитель», він її так назвав, і це відомий дуже музикант і саунд-продюсер. Він знаходиться в Україні. Все-таки для того, щоб виходила музика зовсім-зовсім твоя, має бути якийсь коннект. Він відбувся?
Абсолютно так. Якщо чесно, я б з ним далі працювала ще багато років, роблячи такі пісні, тому що я йому кидаю пісню, він мені кидає варіант, я така, ну, це абсолютно так, як я її бачила у себе в голові. Я не розумію, як людина настільки вловила те, що я хотіла сказати, але я прям здивувалась.
От в шоу «Селекція» ти сказала, що він вгадав. Це цитата. Що саме він вгадав?
Він вгадав, як в моїй голові це виглядало. От, скажімо так, я йому така, так, ну, він мені сказав, ну, ти хоча б приблизно декілька слів скажи, щоб описати пісню. Я кажу, я хочу, щоб вона була різка, прикольно, я хочу, щоб вона якось кидалась в очі, і в ній був якийсь такий, не знаю, фірма якась. Він такий, угу, угу, зрозумів. І реально робить абсолютно по цим словам. Інколи я казала слова як пудра, типу, я казала слова сум, я казала слова там не знаю, олівець. Він такий, окей, це дуже абстрактно, але він цю абстракцію, якою я мислю, він розумів.
Я собі занотую, знаєш, ці такі означення пудра, олівець, приємно, що Антон це все розумів. А чи було щось таке, що він на твоєму дівочому не розумів?
Mm, та насправді він дуже добре, дуже класно включався. Е, окрім цього, він мені ще дуже допомагав, тому що я не знала багато всяких різних слів. Там він казав, так, ось тобі там, наприклад, вав. Я така, так, що таке вав? Чекайте, щось там. Я, я забувала абсолютно базові якісь речі, він такий.
Людина зумер, людина нового покоління не знає, що таке вав-формат в музиці.
Я, я знала, ну просто інколи от в якийсь момент е, я про вав це, звичайно, знала, що таке вав. Ну просто деякі штуки, які я хотіла записувати вже сама вдома, вчитись, працювати в програмах, я взагалі не врубалася, як воно все працює. Він взяв такий, сів, подзвонив мені, ми три години там розбирали, як працює, е, як він називається? Ну, коротше, ви поняли.
Коротше, якийсь е, інструмент з минулого, назвемо його так. Назва. І наскільки я зрозуміла, це мереживо не те, яке плететься гачком, а це від слова мережа.
Так, ну, мереживо, воно і є тканина, звичайно, але просто в якийсь момент я сиділа і подумала, так, мереживо таке гарне слово, як тканина, але що, якщо це насправді в моїй голові синонім до слова мережа? Звичайно, це не синонім до слова мережа, але просто я подумала, що це такий класний хід. Ні в кого такого не бачила, ні в кого такого не чула, сама додумалась, подумала, блін, це воно, це те, що треба. Тому що мереживо навіть, усе, що це сплетено гачком, воно ем, якби об'єднується ниточка за ниточкою, як мережа якихось цих ниточок, які переплетені між собою, створюють таку тканину. Ось.
Ну, мереживо – це е, щось ще, крім того, дуже ніжне, і голос в тебе такий делікатний, але тексти, насправді, вони такі, як лезо. От в цьому міні-альбомі чотири композиції. Чи є з них якась одна, яку тобі навіть незручно співати, настільки вона особиста?
Ем, насправді мереживо, в принципі. Ви знаєте, саме цікаве, що з нею сталося. Е, я планувала написати цю пісню саме про суспільство, яке мене оточує, як воно на мене давить, як я себе відчуваю. Але після е, обстрілу, який стався в Києві два дні тому, мені здалося, що я трошечки передказала своє майбутнє, тому що після цього обстрілу, ну, для мене це було вперше в житті, це було жахливо і дуже страшно, я переслухала цю пісню. От мене одразу ж вийшов альбом на наступний день, я переслухала новими очима, подивилась на неї. Я зрозуміла, що я переживу стало чимось дуже конкретним, в тому сенсі, що я дійсно переживу. Дякую.
От це мереживо, це плетиво слів і нот, це про тонкість, чи це е, так вивірено, що це про контроль?
Ого, яке цікаве питання. Е, я думаю, що це якесь поєднання гострого і м'якого, як ви вже даєте такі цікаві слова. Е, це і про тонкість, тому що люди, вони дуже тонкі і дуже можуть легко зламатись, як на мене, від любого слова, від любого дуновіння вітру. Особливо, коли ти розумієш, що насправді тобі дуже легко загубити себе, дуже легко зламатись, дуже легко вмерти. Типу, життя, воно дуже одне, маленьке. І вони всі так переплетені, і вони тримаються один за одного, щоб не бути такими тонкими в цьому мережеві. Вони такі, так, будь ласка, давайте, давайте, підтримаємо один одного і так далі. Але при цьому це і про контроль, тому що якби вони не тримались один так за одного, вони б всі порозсипались. Це один єдиний механізм, в якому кожна частинка, вона працює як треба. І якщо якусь детальку прибрати, так, можливо, воно далі буде плестись, але не так добре.
От коли ти співала «Я переживу», це все звучить дуже тонко, дуже делікатно, але за тим така, знаєш, сталева сила відчувається. І ем, таке враження, що ти нібито зав'язуєш вузол цим всім. Тобто ти зав'язуєш увагу е, слухача, який слухає ці всі композиції. Яка ще була ціль е, цього альбому і саме цієї композиції?
Ем, взагалі, початкова ідея, яку я вклала, в мене таке, таке цікаве дуже бачення музики, яку я пишу. Я коли пишу, я не думаю, про що я пишу. У мене нема такого, що я сіла і така, зараз я напишу про кохання, зараз я напишу там про катастрофу. Ні, я просто сідаю, і в мене щось зверху там дає, і я така, все, і все на папір, просто все на папір одразу. У мене інколи бувають такі приступи, що я кудись йду і така, срочно мені дайте терміново щось де-небудь написати, що-небудь, бо я зараз просто вибухну, і я, мені просто терміново треба це робити. І я від душі повністю всю цю душу вкладаю в цей папір, і потім я коли перечитую, така, ага, ну напевно це про це. І отут така перша думка саме пісні «Мереживо», це було про заздрість в соцмережах. Тобто ми дивимося соцмережі, ми їх гортаємо, ми бачимо так, ось вона там на Балі відпочиває, чому так? А я ні, у мене нема грошей, а, а як так? Так, я заздрю. Або там ось у неї там то-то-то, я заздрю чомусь, її зовнішності, її успіхам, чому завгодно. І такий прикол, що ти сидиш і думаєш, так, я переживу, але жити це життя, це ніби заздрити мереживу. Але, як я вже й кажу, потім сенс дуже сильно для мене самої змінився. Я не знаю, люди мені постійно різні всякі варіації розповідають, але у мене цей сенс постійно <laughs> міняється.
А наскільки ти сама залежиш від соцмереж?
Я думаю, артисти нашого покоління дуже сильно залежать від соцмереж. Ну, я у кого не питаю, всіх є ця проблема.
Ну, а от ці соціальні зв'язки, ця заздрість, про яку ти щойно розповідала, чи ти відчувала це в свою сторону?
В свою сторону від інших людей?
Так.
Я не настільки не звертаю на це увагу, <laughs> якщо чесно. Ну, типу, я думаю, я впевнена, що щось таке було. І це нормально, тому що це нормальне людське почуття. Воно не погане, воно є, воно існує, і чому б йому зникнути. Але я не знаю, якщо мені хтось заздрить, я просто йому кажу, я теж людина, у мене теж є проблеми. Просто зрозумій, ми всі на одному вайбі.
Соціальні мережі для молодих людей зараз мають дуже велике значення, і ти сама казала і про заздрість, і про трохи прикрашання дійсності у фотографіях, у фотошопі, у різних масках. Чи ти щось робила подібне?
Звичайно. Ну, це я не буду брехати, я не буду казати, що в мене немає і не було ніколи фільтрів на фотографіях. У мене раніше, коли я була помолодша, були дуже сильні комплекси щодо зовнішності, там постійно обробляла собі щось, нос зменшувала, там щось губи більше робила постійно. Але в якийсь момент мого життя я пішла до психотерапевта і проробила це. І тепер в мене немає оцих збільшень і зменшень. Ну, тільки якщо я не хочу щось артистичне там.
Дивись, ти багато часу проводиш в Парижі, ми телефонували тобі, ти була там. Що взагалі ти там робиш?
Сплю, їм. <laughs> Ні. Я вчусь в університеті, я вчусь в Сорбонні на факультеті соціології, я вже це казала, вже на другому курсі. Дуже намагаюсь перейти в інший університет, але це дуже складно, тому борюсь. І що я роблю? Постійно працюю, тому що я ж хочу в Україні дуже розвиватись, я роблю тут проекти. Окрім цього, я почала проект французький, французькою мовою, на французьку аудиторію. Тобто в мене є два тіктоки, які існують паралельно, в які я пощу в обидва інформацію. І для мене це, окрім цих тіктоків, ще навчання, і плюс я на роботу інколи виходжу. Я працюю в цьому маленькій кафешці, я там роблю покіболи. Я, ну, дійсно так. Я інколи, коли мені грошей не вистачає, просто підробляю, щоб заплатити собі за студію, за всякі такі штуки. Бо мені батьки, ну, не дуже допомагають, і я така, так, ну, щас я все зароблю.
Ти представляєш альбом «Мереживо», розповідаєш про соціальні зв'язки. Соціум в Україні і соціум у Франції, вони різні. В чому найголовніша відмінність?
Це те, що мені папа дуже любить питати. Ой, Ренатка, що там французи, вони інші, да? Я така, ну так, але в чому я не знаю. Ну, я думаю, у нас просто дуже різне виховання було. Наприклад, в школі французів постійно трошечки хвалять, знаєте? Їм ніколи не кажуть, там, не б'ють указкою по голові, не кажуть, ти там не знаєш математику, з тебе нічого не виросте, підеш там працювати дворником. У нас таке було. І мені здається, ну із-за цього, ну таке часто в школах, звичайно, просто. І українці, вони більш такі виростають. Так, ну мені вісімнадцять років вже треба купити три машини, як мінімум. Типу, треба вже з'їжджати від батьків. А французи, вони дуже спокійно так живуть, до двадцяти семи можуть з батьками жити, ну, таке.
От коли слухаєш твої треки, таке враження, що ти е, нібито розповідаєш те, що ти співаєш собі в зеркалі. Це для тебе більше спілкування зі слухачем, українським чи французьким, чи психотерапія?
І не те, і не те – це спосіб існування. Ну, музика – це є просто я. Я не можу жити без того, щоб писати. І мені все одно, буду я це виставляти в інтернет, я не буду це виставляти в інтернет. Я можу писати годинами, добами, просто описувати все навколо себе, використовуючи весь папір, який в мене є в домі, і нікуди це ніколи не, ну, нікому не показувати. Бо це просто спосіб життя.
Ми говорили про внутрішню силу, і ти кажеш, це твій спосіб життя, музика, голос ніжний, тексти сильні. Чи є щось таке, що ранить тебе, і як ти ставишся до критики?
До критики раніше дуже сильно хвилювалась, прям дуже все сприймала близько до серця, але зараз дуже все одно. Я просто зрозуміла, що моя творчість, моє мистецтво, я його роблю, а якщо вам не подобається, ну ви просто його не слухаєте. І дійсно, якщо я до когось підходжу і кажу, а як, а що ти думаєш, покритикуй мені, так, це інше питання. Якщо людина просто влазить в мій простір і така, ну це не рівень там ринку українського, я така, окей, ну знайди іншу людину, яка буде писати краще.
Ну, от дивися, ти зараз вербалізуєш і кажеш, що в принципі незалежна від інших думок і незалежна від критики, але таким чином можна втратити той фідбек і, знаєш, душа творця, вона має бути трохи ранима.
М-м, не знаю, не знаю. Коли в мене була ранима душа, мені просто було дуже погано, і я на все реагувала отак, як листочок, який дрижить. Зараз я вже більше стала себе поважати, писати для себе про себе. Звичайно, я звертаю увагу на якийсь фідбек, але більше на хороший. Тобто я бачу, що людям подобається, я така, ну, класно. Якщо прям мені пишуть негативні коменти тоннами, що останнім часом дуже багато відбувається чомусь, я така, ну, відпишіться, <laughs> не знаю.
Ну, е, так виглядає, мені здається, що ти трохи зараз видаєш бажане за дійсне, так само, як в соцмережах, виглядати, знаєш, сильнішою, кращою версією себе, е, бо можеш так сказати слухачам, глядачам. Чи дозволяєш ти собі бути вразливою і делікатною?
Звичайно. Ой, ну, я, якщо чесно,
Чи дозволяєш ти собі бути вразливою і делікатною публічно, на людях?
так. Я можу розплакатись на концерті, можу сказати, ви знаєте, а мені неприємно, що ви мені там щось пишете. Ну, тобто, як сказати, я дуже сильно стараюсь е, вийти з цього стану, що мене все дуже сильно бентежить, хто щось сказав, бо, як я вже кажу, коли я була помолодша, я, ну, прям гіперболізовано залежала від думки суспільства. Ми всі від неї залежимо, але просто, мені здається, нам треба намагатись максимально від цього відійти.
Е, в альбомі «Мереживо» чотири композиції, дві ми вже послухали і знаємо про що. Про що ще дві, які залишаються?
Окей, так, балкон. Це композиція про те, як коли ти стоїш на балконі сам з собою. Тобто я співаю «Ми куримо на балконі, що машин на фоні», але насправді я трошечки маю на увазі ми, я і моя минула версія. Тобто я згадую, ким я була, коли я була молодша. Те ж, те ж саме, що я вам тільки що казала. Коли я була молодша, я була вразлива. Я дуже сильно за все хвилювалася, постійно кудись хотіла зникнути, поїхати, ні з ким не спілкуватися, щоб мене ніхто більше ніколи не бачив. І тут я така, так, візьми себе в руки, тобі все одно, просто стій. І ми спілкуємось отак от. І я згадую, що там раніше було.
А друга композиція у нас ем, «Мило». О, ну це якраз таки про вплив. Тобто у мене були такі ситуації в житті, коли багато людей мені казали, ти не станеш співачкою, тому що дуже велика конкуренція, ти не така талановита, в тебе немає настільки багато сили, часу, ну, коротше, всього, що завгодно. Е, я їм казала, блін, ну, напевно, да, я не стану співачкою, ну, ти правий. А потім я виросла і така, ні, а що це значить? І я в цій пісні закликаю суспільство не мити свої мили, не мити свої мрії з милом заради чиєїсь думки.
Боже, як тонко, насправді, і це ціла концепція, раджу послухати весь альбом. І ще таке, чи є шанси десь це почути найближчий час наживо?
Я от буквально декілька днів тому виступала на В'яві Фест, це все співала, і в мене була презентація цього альбому наживо. Багато хто прийшов, я, я дуже була рада, здивована, але от, не знаю, напевно, на Atlas United.
Це буде ці чотири пісні, чи п'яту ти теж включиш, яка не увійшла в альбом?
Ну, подивимось на фідбек. Ну, я думаю, що так, насправді включу. Мені дуже цікаво її показати. Там про стандарти жіночої краси.
І які ж стандарти жіночої краси?
Ну, ви знаєте, просто в Україні дуже сильно це якраз таки пресінг того, що ти повинна виглядати як ідеальна лялька, великі губи, там, то сьо, бо в мене в тіктоці постійно писали щось по типу, ой, ти така товста, ой, у тебе такий дивне овал обличчя, ой, у тебе такі тонкі губи, ну, щось, щось на кшталт цього, і я така, вау, і тобто всі жінки, які знімають відео, вони під цим пресінгом знаходяться, що вообще, що?
Ну, я зичу тобі залишатися собою, залишатися собою в музиці. Нехай цей альбом, який вийшов, який ми зараз презентували, композицію, з якої слухали, це е, стане новим початком. Ну і чекатимемо тебе на Атласі. І дякуємо, Ренато, тобі, і чекаємо в нашій студії з новими релізами.